На полянці Квасовій. А скільки лить? Повний?
Стой, стой, стой. Хорош, хорош, все.
Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, сьогодні така буде рибалочка на судака. Дивлюся, всі вже ловлять судака, а я один тільки не ловлю, виходить. Взяв сьогодні таку паличку, судачину, жорсткеньку, савадочку до 16 грамчиків. Поставив легенечку катушечку і буду рибалити. Приїхали мені новенькі, новесенькі двохкольорові наживочки. О, тут просто їх бомба-граната, дуже і дуже багато. Приманочки компанії Віст. А пам'ятаємо, Віст – це український виробник. Я вам покажу двохкольорові, спеціально взяв. Час просто перед кіном покажу. Гляньте, камера, мабуть, не передасть. Такий спинка голубенька, а знизу яблучко. Як думаєте, щучка на таке буде клювати? Я вважаю, що буде. О, і синенька бльосточка. Ікс-вістик. 3,6. Лімончик. Трішки гачечок маленький. Трішки можна було би більше, але ж нічого страшного.
Оце вмазало. Друзі, рибка прям нормальна. Є. Дивись, кудись в сторону потягнув. Ого! Хто там? <laughs> Друзі, оце перша клювака на сьогодні. І просто, просто гігант. <laughs> Друзі, де він там? Де він там у нас? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце красунчик.
Це двуха, полтораха точно.
Ну, віст рулить. Ну, віст рулить. О! Дімончик!
Ох, любі друзі! Дивіться, а в мене фрикціончик сильно-сильно попустив з окуневих рибалочок і був не затягнутий на викиді.
На лимонного, я його називаю лимонний, вістик лимонний. Але ж це ж X-віст. Якщо Женьок тільки що на ріперка лупанув, то в мене, гляньте, такий самий, такий самий. Але ж, а, ще так поганенько держиться. Гляньте. Ні, цей, мабуть, трішки менше, ніж у Женька, але ж це добра закілуха. Тут, гляньте, любі друзі, це закілуха. Віст просто рулить. І це і у Женька віст, у мене віст. І дивимося зараз по ютубчику, багато у кого віст, і у всіх віст руле.
А в тебе X8, да? А це скільки? 3,6 дюйма, да?
3,6, да, це самий великий. Я ще
Це рибалочка.
глядачам кажу, що трішки маленький гачечок. Ну, глянь, да, можна було б трішки і більше.
Ну ми ж не багрільщики.
Ні, ми, любі друзі, не багрільщики, це супер-пупер. О, це закид зробив. Оця савадочка кидає як пушечка. Вона до 16 грамчиків, там у мене десяточка, трьохтисячний Fortran і експериментальний шнурочок тут поставлений.
А ми, бач, просто постояли трошки, подождали. Ти так.
Да, конечно.
Ти ж уже тут кидаєш минут 5, да?
Та, ну. О! Оце з тюком, любі друзі. Робимо, як то кажуть, висновки. А це такий маленький відпускний. Ми такі в голодні годи не брали. Дивіться, робимо такі висновки. Ми сьогодні втрьох приїхали, і у одного із нас тактика, він ходить, став на точечку, кить-кить і пішов далі. Не клюнуло, пішов далі, не клюнуло, пішов далі. А ми з Женьком, ну, як кажемо так, сміємося так, ну, чесно кажучи, а чим займатися на рибалочці? То і так шутимо, сміємося і кажемо, ми ж наче спіци і розуміємо, що весняний судак це такий проходящий. То можна стояти на одному місці і ждати того проходящого судака. І, чесно кажучи, поки що все от тако. Так, любі друзі, кому вдруг буде цікаво, паличка до 16, 3,6 резинка і поставив 15 грамчиків. Начебто перегруз. Я знаю і ви знаєте, що компанія AZura зробила таку паличку, тут новітні технології, і її зламати це ще треба постаратися. Але ж, якщо навіть вона у мене зламається, то ми ж нікому не скажемо, що це я її так перегружав.
Ух, без всякого нарікання, без всякого намьоку, що був якийсь перегруз. П'ятнашечка. Це я на цій водоймі полюбляю ловити такими вагами до 15, ну, максимум ставив 16 грамчиків. І це ж собі думаю, ця паличка як під цю водойму, чи треба буде мощнішу ставити. Начебто, ну тут дуже-дуже мілко, тому, ну, поки що гляньте, мені подобається. П'ятнашечку ще можна воно подьоргати. О! Ах, зійшов, зійшов. Оце да! Оце лупанув. І фрикціончик, чули? Це просто не затягнутий фрикціончик, мабуть. Я його на підсічки не пробив. Ще, хлопці, такого ріпірка. Такі кольора, 15-й колір. 15-й колір, двохкольоровий наживочки такі. Ну, хто ще робить такі гарні двохкольорові наживочки, а? А? Синя, чесно, не буду брехати, я не бачив. Я дома не відкривав пачечки. Дивіться, синя бльосточка, як я її полюбляю. Отакенький ріпер, трьошечка в 15-му кольорі. Двойничочок, гляньте, гачечок двойник. Величенька застібка, можна і менше поставити. 10 грамчиків джиг-ріг, і вдруг кому буде дуже і дуже цікаво, на цієї катушенці в мене 0,5 ниточка, експериментальна, але, признаюсь, вона чотирьохжилочка.
На лодке тут плыть, да? С эхолотом. Тут, блядь.
О, от це, любі друзі! А-а-а! І ще йде на мене, тільки що прям на мене. Гарний. Я це все собі думаю, чого не сходить в машину, не взяти підсака. Є ж гарний, просто суперовий підсак. Зараз, якщо цього достану чи не достану, піду візьму підсака. Гляньте, був такий миг, він пішов на мене. О, і теж гляньте, гарний. І теж гляньте, гарний.
Давай, давай. Ріпер. Друзі, а це вже і ріпер порадував. Покажи. Відкрий пащу. Оце, що я вам показав. Синя, синесенька бльостка. По темній водичці синенька бльостка. Це те, що доктор приписав. О, двохкольоровий. На що то, що... Та ти що, як взявся? На то, що, ну, оцей колір зверху не знаю, як працює, але ж він, бачите, він темненький і в ньому синя бльостка. А синя бльостка, вона просто в темній воді супер, ну, робить чудеса. Поборов я свою лінь. От такий, опа, от такий підсачка, вісточка. Чик, чик. О! Мабуть, 2 метри чи 2,5, я не пам'ятаю. Але ж супер буде, супер-пупер. Щось розповідати вам про проводки, про пиво не буду. Тому що в цьому Ох, блін, оце це щука! Це була, звісно, щука. Така покльовка і зріз. Друзі, тут є щука. І гляньте, я вам тут трендів, трендів. А може, да, гляньте, вже думав, може і шнур десь. Ні, зріз. Да, зрізала це щука, любі друзі. Просто на покльовці дричі нема. Перев'яжемось. Отакенькі застібки. Кажу Женьку, десь є і менше, але знайти не можу. Нолик, буде хай нолик. Флюрик тут у мене 0,2, це теж кому цікаво, 0,5 ниточка і 0,2 флюрик. Я вважаю, що для судака 0,2 та з головою. Хоча практикую, любі друзі, на судака десь 25-й, 27-й, але ж після окуневих рибалок як був 0,2, так і залишився. Почав ставити більше ваги, пішов уже на п'ятнашечки, і цей флюрик 0,2 не держить, 0,2 шнур, флюрик не держить хорошого такого закиду 15 грамчиків, лопає. Тому будемо ставити щось товще. А товще в мене 0,27. О, 0,27 це буде, ну, супер. Ух, хлопці! Мілкий. Мілкий. Чо це я гамнюк? Я не поняв. У хлопців не клює, а у мене клюнуло сразу гамнюк. Ох, порвався. І що це порвалося?
Откуда это все началось?
З самого утра.
Блін, да, гляньте, я щось не можу зрозуміти. Ну це явно судак. Гляньте, лопнув флюрик. Як це так можна було? Незрозуміло, але ж ви все бачили. Піду заряджати нову силіконочку.
Оце вона шмякнула. Дивіться, яка мала. А що вона зробила? З такою подачею неймовірною. <laughs> Просто нереально. Як вмазала. Так, ну ми її обережно, так малючку. Відпустимо.
Місцяки дуже і дуже шикарні. Я тут вперше, я в цих краях не був. Але ж бачили, у мене був зріз, я ще погрішив, кажу, застібка перерізала флюрик. Хоча флюрик тут товстенький, вже поставив 0,26. І тепер зрозумів, коли у Женьки воно щучка бахнула, тут усе очерет і тут щучка єсть. І то у мене, скоріш за все, не флюрик лопнув, а то вона то була щука, а не судак, і зрізала мені.
Система приготування їжі утеплена. Малесенький балончик.
Я бачив обзорчик у тебе. У Женька є обзорчик на оцю системку. Ми трішки проголодалися, тому Женьок каже, а у мене супчик завжди з собою, давайте зваримо.
Быстро суп.
Бистро суп 600 чи 900, скільки тут? 900 мл. Думаю, на трьох нам буде, ну, перекусити супер-пупер. На полянки квасовий. А скільки лить? Повний?
Стой, стой, стой. Хорош, хорош, все.
Гудить, шкварчить. Опа! Ось що, весточка!
Ой.
Ох ти, красавелка! Ось для таких обривчиків і потрібна така підсака. Щучка.
Друзі, та непогана така рибка.
Ну що, друзі, скінчається рибалочка. Хочу сказати, що сьогодні савадочку вигуляв по повной. От прямо от хотів на цій водоймі по судачку вигуляти цю савадочку до 16 грамчиків. По наживочкам теж зробив висновки, незважаючи на те, що віста набрав багатенько і кольорових, це двокольорових наживочок. Але ж сьогодні, от гляньте, пачечка, навіть, ну, одна приманочка залишилась у 15-му кольорі. Ну, я його можу назвати синенький, жовтенький і ще й синенька бльосточка. До слідучої рибалочки
Закажу ще пачку.
<laughs> закажу ще одну таку пачку. Ну, бачимо, ну, якщо б знав би, що таке буде клювати на такий колір, взяв би, блін, не одну пачку, а там 5 пачок. І більше б нічого б не брав би. Любі друзі, слава Україні і слава ЗСУ!